Доброго дня всім. Дивіться, що за лялька з Німеччини заїхала. У двох амортизаторах. Передній повітряний, задній повітряний. Двох підвіс отакий. Лялючка капець. М Т Б Куколтех. Задній рокшок сайт на повітрі. Підкачуєте собі під свою вагу. Дуже зручний і м'який на любих ямах, любих горбах, на бруківки. Така система X T дев'ять на три, двадцять сім передач. Колеса двадцять шість, вода пістоновані. Бачите, такі кольця стоять на шпицах. Усилені, подвійні, дуже Deore X T, перекидка задня. Передній шатун L X Deore. Це означає тут, колись такі перекидки, то є старіша модель, то на п'ятдесят тисяч кілометрів розраховані. І так, сідло таке дуже комфортне. Для спортивного ровера, повірте, дуже комфортне сідло. Тут такі вентиляція повітряна є продумана. Класно, дизайн рами. Руль вон такий, гріпси прикольні такі, дуже зручні гріпси, прикольні, м'ягенькі. Вилочка задня, це ж рукшок стоїть повітряна, з локаутом блокуєте. Монетки L X, тормоза Deore, гідравлічні, вон так. Супорта такі стоять. Моделька трохи старенька, але дуже прикольна, дуже прикольна. Дуже прикольний дизайн. Дуже в гарному стані і ціна його дуже хороша. Хто любить комфортну їзду по лісах, по брусчатках, то для вас, повірте. То є зріз метр шістдесят, метр сімдесят. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Горні велосипеди, там можна зайти в фільтр, поставити кола двадцять шість, алюмінієву раму, вживані велосипеди, такі галочку ставити, галочки в рядок і на двох амортизаціях, щоб довго не шукати. Там тільки у вас будуть такі ляльки на двох амортизаторах.